Добрий день, діти! Урок математики на тему ділення з остачею, складання виразів за схемою, виготовлення макета фігури. Дзвенить дзвінок, починається урок. Будемо старанно працювати, щоб математику гарно знати. Починаємо з усної лічби. Розв'язуємо ланцюжком. вісім помножити на вісім. шістдесят чотири відняти чотири. шістдесят поділити на шість. десять помножити на десять. Відповідь сто. п'ять помножити на дев'ять. сорок п'ять додати п'ять. п'ятдесят поділити на десять. п'ять помножити на п'ять. Відповідь двадцять п'ять. дванадцять помножити на три. тридцять шість додати чотири. сорок помножити на десять. чотириста помножити на два. Відповідь вісімсот. десять помножити на десять. сто поділити на чотири. двадцять п'ять помножити на вісім. двісті помножити на два. Відповідь чотириста. вісім помножити на вісім. шістдесят чотири додати тридцять шість. сто помножити на шість. шістсот поділити на два. Відповідь триста. п'ять помножити на п'ять. двадцять п'ять помножити на чотири. сто поділити на десять. десять поділити на два. Відповідь п'ять. Відкриваємо зошити, пропускаємо чотири клітинки від минулої роботи, на п'ятій записуємо число, нижче класна робота. Записали. Відгадайте, будь ласка, загадку. Чотири індики пішли на музики, танцювали, гупали, скільки ніжок тупали? Правильно, тупало вісім ніжок. З нового рядочку через клітинку прописуємо каліграфічно цифру вісім. Записали. Працюємо з підручником. Підручник, сторінка сімнадцята, номер сімдесят сім. Завдання. Чи всі числа з поданих діляться на п'ять? п'ятнадцять, сорок, дванадцять, сорок вісім, п'ятдесят п'ять, сто двадцять один. Як виконують ділення, якщо націло поділити не можна? Визначимось спочатку з числами, які діляться на п'ять. Це числа п'ятнадцять, сорок та п'ятдесят п'ять. Які числа не діляться націло на п'ять? Це числа дванадцять, сорок вісім та сто двадцять один. Як виконують ділення, якщо націло поділити не можна? Наприклад, дванадцять поділити на п'ять. Правильно, ми будемо ділити з остачею. Сторінка сімнадцять, номер сімдесят вісім. Розгляньте числовий промінь, на якому позначено результати множення числа сім. Запишіть за зразком, між якими числами, що діляться на сім, розміщене кожне число. Вище у нас розміщені результати множення числа сім. Це сім, чотирнадцять, двадцять один, двадцять вісім, тридцять п'ять, сорок два, сорок дев'ять. Нижче розміщені числа десять, вісімнадцять, двадцять три, тридцять, тридцять чотири та сорок п'ять. Перше число десять. десять розміщується між результатами множення числа сім, сім та чотирнадцять. Наступне число вісімнадцять. вісімнадцять розміщується між результатами множення числа сім, чотирнадцять та двадцять один. вісімнадцять є більше, ніж чотирнадцять, але менше, ніж двадцять один. Наступне число двадцять три. двадцять три розміщується між результатами множення числа сім, двадцять один та двадцять вісім. Наступне число тридцять. тридцять розміщується між результатами множення числа сім, двадцять вісім та тридцять п'ять. Наступне число тридцять чотири. тридцять чотири розміщується між результатами множення числа сім, двадцять вісім та тридцять п'ять. Наступне число сорок п'ять. сорок п'ять розміщується між результатами множення числа сім, сорок два та сорок дев'ять. Отже, ми з вами розглянули числовий промінь і визначили числа, які знаходяться між результатами множення числа сім, і записали це за зразком. Наступна вправа сімдесят вісім, сторінка сімнадцять. Виконайте ділення з остачею, скориставшись числовим променем і зробленими записами. Згадуємо числовий промінь, який ми з вами розібрали. десять поділити на сім.
десять у нас знаходилось між результатами множення числа сім, сім та чотирнадцять. десять більше, ніж сім. Отже, відповідь буде один, а остача три, тому що ми сім поділили на сім. Залишилось поділити три. Наступне вісімнадцять поділити на сім. два, остача чотири. двадцять три поділити на сім. три, остача два. тридцять поділити на сім. чотири, остача два. тридцять чотири поділити на сім. чотири, остача шість. сорок п'ять поділити на сім. шість, остача три. Отже, ми з вами виконали ділення з остачею, скориставшись числовим променем і зробленими записами в попередній вправі. Наступний номер сімдесят вісім. Склади вирази за схемою, знайди частку та остачу. На екрані вам приведено ділене у такому порядку: тридцять чотири, сорок дев'ять, п'ятдесят п'ять, двадцять два, тридцять чотири, шістдесят п'ять, сімдесят три, вісімдесят два. Треба поділити на дільник дев'ять. Отже, починаємо. тридцять чотири поділити на дев'ять. три, остача сім. сорок дев'ять поділити на дев'ять. п'ять, остача чотири. п'ятдесят п'ять поділити на дев'ять. шість, остача один. двадцять два поділити на дев'ять. два, остача чотири. тридцять чотири поділити на дев'ять. три, остача сім. шістдесят п'ять поділити на дев'ять. сім, остача два. сімдесят три поділити на дев'ять. вісім, остача один. вісімдесят два поділити на дев'ять. дев'ять, остача один. Отже, ми з вами склали вирази за схемою, маючи ділене та дільник, знайшли частку та остачу. Наступний номер вісімдесят, сторінка підручника вісімнадцять. Виконайте ділення з остачею, якою може бути остача, якщо число ділити на шість. Чи може остача при діленні на шість дорівнювати, наприклад, вісім? Перше. тридцять один поділити на шість.
п'ять, остача один. п'ятдесят поділити на шість – вісім, остача два. двадцять один поділити на шість – три, остача три. сорок поділити на шість – шість, остача чотири. сімнадцять поділити на шість – два, остача п'ять. Отже, ми з вами виконали ділення з остачею. Якою ж може бути остача, якщо число ділити на шість? Остача може бути один, два, три, чотири та п'ять. Чи може остача при діленні на шість дорівнювати вісім? Ні, остача при діленні на шість не може дорівнювати вісім. Розв'язуємо задачу номер вісімдесят один. У мішку було п'ятдесят кілограмів цукру. Цей цукор розфасували в пакети по три кілограми в кожний. Скільки пакетів із цукром одержали? Чи залишився цукор у мішку? Скільки кілограмів цукру залишилося? Розв'язуємо задачу. Починаємо з короткої умови. Всього було п'ятдесят кілограмів цукру. Розфасували в невідомо пакетів по три кілограми. Залишилося невідомо. Розв'язуємо задачу. Щоб дізнатися, по скільки кілограмів було в кожному пакеті, ми маємо, скільки було всього п'ятдесят кілограмів поділити на кількість кілограмів в кожному пакеті. Отже, п'ятдесят поділити на три буде шістнадцять і остача два. Отже, одержали всього шістнадцять пакетів із цукром, а залишилося остача два кілограми цукру. Наступна задача вісімдесят два. На столі лежало вісімнадцять зошитів. Кожний із восьми учнів узяв однакову кількість зошитів. Скільки зошитів лишилося на столі? Складаємо коротку умову задачі. Лежало вісімнадцять штук. Взяли вісім учнів по невідомій кількості штук. Залишилося зошитів невідомо. Розв'язуємо задачу. Ми знаємо, що всього лежало вісімнадцять зошитів. вісім учнів взяли по певній кількості зошитів, але ми не знаємо цю кількість. Щоб її дізнатися, ми маємо вісімнадцять, скільки лежало, поділити на кількість учнів, які взяли зошити, на вісім. Отже, вісімнадцять поділити на вісім дорівнює два, остача два. Отже, відповідь. На столі залишилося два зошити.
Домашнє завдання. На сторінці підручника вісімнадцять розв'язати вирази вісімдесят п'ять та задачу вісімдесят шість. Оберіть, будь ласка, колір з реченням, яке описує, як ви зрозуміли сьогоднішній урок і як ви виконували вправи. Червоний. Я не міг, не хотів це робити. Помаранчевий. Я це робив, але не вдалося. Жовтий. Я це робив з допомогою. Зелений. Я це робив, хоча були помилки. Синій. Я це зробив. Блакитний. Я це зробив, але не відразу. Фіолетовий. Це було дуже просто.